Привіт, дівчата! Це друга частина, що подарували Мирославки на день народження. Першу частину ви можете побачити в мене на сторінці. Там зібрано все, що входило у наш віш-ліст. А сьогодні хочу показати вам те, що не входило в цей віш-ліст і що подарували Мирославки. Бо подарунків було дуже багато, тому в одну частину вліпити все це нереально. Тому давайте дивитися. Перша іграшка — це серія ще з іграшок буду показувати з AliExpress. Це мої батьки подарували. Дивіться, ось такий дуже класний сортер з овочами та фруктами. Отак дитинка засовує туди ручку і достає. Це дуже прикольна іграшка, така, знаєте, трішечки розвиваюча. Тому дуже прикольно. Так, давайте далі. Ось така класна іграшка. Теж розвиває логіку дитину, як потрібно. Тут ховаються різні тваринки, і їх треба дістати. Тобто, наприклад, ось тут нажати, і от бачите такий їжачок, чи що це, чи левеня. Так, далі, ось так закривається прикольно. Тут потрібно ось так вбок. Так, зайченятко відкрила. І те, що прикольно, Мирославка навіть ось так і закриває обратно. Так, далі, ось тут треба ось так нажати. Привіт, привіт. Далі тут треба покрутити. Оп, хоп. Ну, коротше, Мирославки дуже подобається. Це реально така інтерактивна, класна розвиваюча іграшка. Тому, дівчата, до уваги. Так, далі, ось такі у нас пазли дерев'яні. Тут тема, що тут? Тут і овоч, це помідорка, і в основному фрукти. Ось так вони легко достаються. І ось така типу ферма. Теж прикольно. Так, далі, що ще? Ось така пірамідка. Зараз вам покажу. Мирослава багато пірамідок, але я ще вирішила їй замовити ось таку, теж інтерактивну, тут на логіку, тут де вже багатенько треба розуміти, тут і от і 3, і 4 фігурки, і по 5. Ну, тобто дуже прикольно. <laughs> Але Мирослава поки зараз їх розбирає. Так, що ще? А, і з'явилася ще ось така класна іграшка, вона на колесах. По-перше, Мирославка її отак от просто катає, можна навіть тут прив'язати якийсь шнурочок, і дитина просто буде катати. Але вона така, знаєте, ну, важкенька, бо це дерево, і тут ще багато там елементів. Ось така морквинки доставати, прикольні. І тут такі черв'ячки. Тут я ще зараз покажу зайчик. Тут не на цій, не на вудочці, а ось такий зайчик з магнітиком, бачите? Ось, і ось так от хоп, достається.
Хоп, і дістала. І ще тут є ось такий сортер. Бачите, тут багато таких фруктів різноманітних, і їх ось треба тут знайти. Ще подарували ось такі мілесенькі сережки золоті з блакитним камінчиком, якраз під блакитні очі Мирославки. І, до речі, у мене в Тіктоці або Інстаграмі є відео, як я відношусь до проколювання вушок. Мирославі подарували дуже багато іграшок, і вони всі такі різноманітні, всі цікаві, розвиваючі, є навіть і м'якенькі. До речі, їй подарували таку класну м'яку іграшку, собачку-обіймашку. Вона така довга, і знаєте, Мирославка дуже полюбляє, в принципі, полюбляє м'які іграшки, і ця іграшка, мабуть, стала її найулюбленіша. Також, хто підписаний на мене в Інстаграм, вже давно бачили один з подарунків Мирослави – це горка. Так, це домашня горка, вона така пластмасова, дуже прикольна. Мирославка полюбляє на них катати іграшки. Спочатку і вона каталася на ній, але потім чомусь не стала це робити. Вона тільки катає іграшки і все. Не знаю чому. Напишіть, будь ласка, ви, чи є у вас горка і чи катається дитина на ній. А ще подарували ось таку книжечку. Мирослава дуже полюбляє книжки, дивитися різноманітні картинки, тому це буде взагалі топчик. Далі покажу самі іграшки, зроблю швиденький огляд, щоб не затягнути відео. Ця іграшка 4 в одному. Тут, дивіться, є ось такі вкладиші, вони дерев'яні. Тут, наприклад, ось цей круг можна шарики закидувати. Далі ось такі маленькі кружечки. Зараз я ставлю ось так. Тут можна, да, ось такі трубочки закладати по кольорам. Далі є ось така. Тут зараз покажу. Якщо її отак от ставити, можна ось такі плоскі колечки кидати. Ось. Хоп. Хоп. І ще є. Де вона, Мирославка? А, ось. Ось дивіться, ще ось така. Сюди треба покласти ось такі морковинки. Ще є ось така гра, але вона у нас запакована. Зараз не буду розпаковувати, бо там дуже багато елементів, але суть ви зрозуміли. Тут є і цифри, і різні фігури, і тваринки, і машинки. Також є ще рибалка, до неї покладена вудочка. І ще є така шнуровка, там є деякі елементи, у яких є дирочки, і потрібно, ну, збирати, поняли, як звичайну шнуровку. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь.